Ось і відбувся вчора ввечері довгоочікуваний фестиваль Summer Game Fest, навколо якого ходила купа чуток. Я обрав з понад 40 проєктів різної якості, які особисто мені виявилися цікавими. І зараз я вам коротесенько розповім, що про них відомо, дати релізів і що демонстрували гравцям на шоу Джеффа Кіллі. А наступний випуск ігрових новин на каналі ви подивитесь вже завтра, щоб не перенавантажувати вас відосами. Тому підписуйтесь на канал, вмикайте дзвоник, щоб не пропускати цікаві відоси, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як вам ця презентація та як ігри, які я для вас обрав. І можливо ви чекаєте якусь іншу забавку з тих, про які я вам не розповів. Нагадую, що ви на каналі Eternal Play UA, коло мікрофона, як завжди, я, Дмитро. Підтримуйте наших воїнів, це зараз супер надважлива справа. Посилання на фонд «Повернись живим» ви знайдете в дописі до відео. Так само, як і посилання, якщо у вас виникло бажання підтримати мій канал фінансово, ви також зможете віднайти його там. Буду дуже радий, якщо ви приєднаєтесь до нашого Дискорда, ми там доволі весело проводимо час. Дякую вам всім, беріть смаколики, вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. Першу гру, яку показали, це Prince of Persia The Lost Crown від Ubisoft. Ну, це трохи не той Принц Персії, який ми хотіли бачити, але маємо, що маємо. Це двовимірний платформер по франшизі, який має непоганий візуал, продемонстрували бос-файти, рухи персонажа та геймплейні механіки. Гра залишає дуже позитивні емоції особисто для мене. Я дуже полюбляю різноманітні платформери і, скоріше за все, я її буду купувати. А зробити це можна буде вже 18 січня наступного року, але знаючи юбіків, це може бути не дуже точною датою релізу. Нарешті продемонстрували геймплей Mortal Kombat 1, який ми з вами вже давно чекаємо. Можна зрозуміти з представлених кадрів, що події гри відбуватимуться в сучасному світі, який зовсім не схожий на попередні частини серії. На презентації був присутній також Ед Бун, який є творцем серії Mortal Kombat, і він розповів черговий раз, що це перезапуск, і що в цій частині вороги стали союзниками, а союзники ворогами. Коротше, все перемішалося, комахи з котлетами, і тому частина має в назві цифру 1. Показали кілька фаталіті, кілька локацій, на яких відбуваються бої. Бачимо молодих персонажів, таких як Рейден, Лю Кан та Кунг Лао, а Скорпіон та Саб-Зеро тепер взагалі брати. У жіночих персонажів, яких також показали, тепер нарешті з'явилися цицьки. Ну, це дуже важливо, до речі. Бун розповів також, що таке камео бійці і як вони будуть приймати участь у битвах. Тепер, відкривши певних бійців, ну або придбавши їх в магазині, звичайно ж. За допомогою певних комбінацій клавіш можна на поле битви викликати бійця з класичних ігор Mortal Kombat, який буде вклинюватися в бій і проводити удари чи використовувати спеціальні прийоми. Серед таких персонажів нам показали Кано, Соню Блейд в своєму класичному костюмі, Горо, Джакса та Страйкера. Як буде все це працювати на справі, подивимось. Але є певні сумніви, що це буде цікаво. Графіка дуже соковита і гарна, анімації персонажів плавні, коротше, око радіє, дивлячись на все, що відбувається на екрані. А як я уявлю собі, що всіх цих персонажів будуть продавати окремо від основного проєкту, то у мене взагалі зникає бажання говорити про гру в позитивному ключі, але це моя особиста позиція жадібного і старого скептика. Ось такі справи. Ну а пограти в цей файтинг можна буде вже 19 вересня 2023 року на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. Канадці з Behavior Interactive оголосили про дату виходу DLC для свого моторошного горору Day by Daylight. І для цього на фестиваль приперли самого Ніколаса Кейджа, який став головною фігурою майбутнього доповнення. Він розповів, що він отримав суперкорисний experience при створенні DLC, що горори – це його найулюбленіший жанр і в кіно, і в іграх. Ну, в те, що він грає в ігри, я, звичайно, дуже сумніваюся, але тим не менш, продемонстрували також і геймплей, в якому присутній сам Ніколас Кейдж. Всі, хто чекав це оновлення, можуть почати в нього грати вже 25 липня. Epic Games продемонстрували ще маленький уривок з гри Witchfire, яка являє собою магічний шутер від першої особи, де ми, окрім магії, ще будемо мати в своєму арсеналі вогнепальну зброю. Виглядає все це дуже ефектно, динамічно і круто, бо гра побудована на суперсучасному Unreal Engine 5 і все більше і більше мені нагадує за динамікою Doom, тільки в магічному сеттингу. Має бути непогана забавка, як на мене, принаймні судячи з того, що демонструють у відеопрезентаціях. Дочасний доступ до шутера розпочнеться вже 20 вересня цього року. Sega показали геймплей платформера про їжака Соніка Sonic Superstar. Гра виконана в класичному стилі з використанням сучасних графічних технологій. Олдскулу одразу звело при появі на екрані легендарного героя, особливо в такому виконанні. Продемонстрували і друзів Соніка, якими ми скоріше за все зможемо керувати в грі. А ще складається враження, що в грі навіть буде кооперативний режим і можна буде бавитися з друзями. Це дуже круто. Як я вже казав, я дуже люблю платформери, і тому я буду чекати на цю забавку, яка має вийти восени 23-го року для PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series, ПК та Nintendo Switch.
Продемонстрували гру під назвою Sand Land, за яку також зачепилося око, бо її створили в чудовому стилі, який називається Cel Shading. Це графічна стилістика мені дуже подобається, її використовують в багатьох проєктах, але одним з найвідоміших є серія лутер-шутерів Borderlands. Так от, про гру мало що відомо, скоріше за все це пригодницький слешер, можливо навіть з елементами RPG від третьої особи, в якому ми матимемо змогу використовувати військову техніку і різноманітні засоби пересування відкритим світом. Будемо битися з різними монстрами і досліджувати великі локації в цій мертвій пустельній місцевості. Дати релізу Bandai Namco не назвали, але закликали гравців бути на зв'язку. Подивимось, що воно має бути, можливо, на гру варто звернути увагу. Розробники з інді-студії Annapurna Interactive, які створили чудову гру про котиків Stray, оголосили про проведення власного шоу під назвою Annapurna Interactive Showcase, яке має відбутися 29 червня о 10 годині вечора за київським часом, де вони, ймовірно, зроблять анонси майбутніх проєктів та, можливо, доповнень до вже існуючих ігор. Кому цікаво, робіть собі нагадування в календарі, щоб не пропустити. Нарешті Activision розповіли про дату релізу свого командного багатокористувацького екшену, де гравці мають змагатися у збиранні вампафруктів на різноманітних локаціях Crash Team Rumble. Це буде гра-сервіс, ну хто б сумнівався, з сезонними перепусками, скінчиками та іншими платними нікому не потрібними елементами. Ну якщо б Бобі Котік зробив гру без магазину, то я напевне б здивувався, а так ні. Це мертвонароджене має вийти вже 20 червня для PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox One, Xbox Series та ПК. Особисто Сем Лейк, який обіцяв, приїхав на шоу, щоб розповісти більше подробиць про майбутній горор Alan Wake 2. Він розповів, що в процесі гри можна буде перемикатися в певних місцях між персонажами Аланом Вейком та Сагою Андерсон. Але це не є обов'язковим і можна пройти сюжет окремо за кожного героя. Коротше, нічого такого, щоб ми з вами не знали на даний час, він не розповів. А нам показали зовсім крихітний уривок з геймплею майбутнього жахастика, де агент ФБР Андерсон у якомусь занедбаному поселенні зустрічає жахливого монстра і вбиває його з пістолета. Виглядає все це супер епічно, якщо чесно. Звуки навколишнього середовища дійсно жахають. Постріли та звуки перезаряджання зброї, здається, виконані на дуже високому рівні.
Гра має вийти 17 жовтня 2023 року на Xbox Series, PlayStation 5 та ПК, тільки в Epic Games Store. І не забуваємо, гра на релізі матиме текстовий український переклад, за що потрібно подякувати розробникам. Якщо ви є поціновувачем ігор в дусі Dead Rising, то на шоу показали проєкт від Saber Interactive, який має назву Toxic Commander за мотивами творів Джона Карпентера. Не кидайтесь в мене лайном, будь ласка, ми поки що не знаємо, який саме підрозділ Сайберів працює над проєктом. Якщо це русня, то звичайно ж не будемо його купувати. Будемо слідкувати наразі далі. Так от, показали геймплей, в якому якісь спецпризначенці їдуть на броньованій машині і чавлять купи зомбі, розстрілюють їх з кулеметів, все вибухає навкруги кров і зомбяча кривава каша. Проєкт являє собою, скоріше за все, ультранасильницький супердинамічний шутер від першої особи. Реліз проєкту відбудеться колись в 2024 році. Sega показали геймплей майбутнього екшен бітемапа, який буде приквелом до Like a Dragon 8, але його історія має бути самостійною. Це Like a Dragon Gaiden The Man Who Erased His Name. Події в грі розгортаються між Yakuza 6 та Yakuza 7. Як на мене, виглядає проєкт не дуже сучасно, але він виконаний в дусі класичних бітемапів минулого. Гра вийде вже 9 листопада цього року на PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series та ПК. І вже можна оформити передзамовлення, чого я робити, звісно ж, не рекомендую. Ascendant Studio разом з Electronic Arts показали геймплейний трейлер свого фентезійної RPG у відкритому світі Immortals of Aveum. Гравці мають взяти на себе роль бога, який досліджує відкритий світ під назвою Aveum, в якому необхідно боротися з ворогами, використовуючи магічні заклинання. Такий собі шутер від першої особи, в якому замість зброї магія. Гра має з'явитися на полицях магазинів вже 20 липня 2023 року. Директор Insomniac Games Брайан Інтіхар, який особисто прибув на шоу, оголосив про дату релізу майбутнього екшену про людину-павука. Так от, Spider-Man 2 має вийти ексклюзивно для PlayStation 5 вже 20 жовтня 2023 року. Square Enix показали невеликий геймплейний трейлер ремейку сьомої частини Final Fantasy, яка має підзаголовок Rebirth. В ньому продемонстровано оновлену графіку та сучасні візуальні ефекти. Гра має вийти на початку наступного року і буде ексклюзивом PlayStation 5.
Також оголосили про вихід і мобільної версії гри по легендарній франшизі Final Fantasy та показали геймплей майбутньої забавки. Як для мобільного проєкту все виглядає досить пристойно. RPG Final Fantasy VII Ever Crisis вийде на платформах iOS та Android невідомо коли, але вже можна зареєструватися на закрите бета-тестування, яке пройде з 8 по 28 червня 2023 року. Далі, всім любителям діаблоїдів і хто ще не витратив 70 баксів на купівлю Diablo 4, можете починати відкорковувати ігристе. Вже 28 липня ви зможете почати грати в Path of Exile 2. Показали невеликий шматочок геймплею за магічного персонажа, але я не знаю, хто це. Виглядає це супер ефектно, похмура атмосфера, плавні анімації, бомбезні спецефекти просто вражають. Оточення, судячи з продемонстрованих уривків, виглядає зовсім непогано і може навіть краще, ніж у грі за 70 баксів від Blizzard. На релізі ж, звичайно, порівняємо, що і як. Бельгійська Larian Studios нарешті оголосили про реліз своєї RPG Baldur's Gate 3 та показали невеликий трейлер, де творці демонструють, як вони створювали озвучування персонажів в грі та невеликий шматочок геймплею. Реліз гри має відбутися вже 31 серпня 2023 року. Ось такі новинки нам показали на Summer Game Fest 2023. Пишіть, будь ласка, коментарі, які іграшки з тих, що я вам продемонстрував, або, можливо, ті, що я не показав, ви чекаєте. І які враження на вас справили анонсовані проєкти. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте вимкнути дзвоник, щоб не пропустити наступні цікаві відео на каналі. Підтримуйте наших бійців будь-яким зручним для вас способом, або можете скористатися посиланням, яке є в дописі до цього відео. Якщо ви маєте бажання та можливість, то можете підтримати і мене фінансово за посиланнями внизу. Буду чекати вас у нас в Дискорді. Слава Україні! Переможемо!